Так, Харків, у продажу з'являється Honda Civic дві тисячі шістнадцятого року на автоматі, два літри бензиновий двигун та система переднього приводу. З Америки мінімальні ушкодження, безпека вся ціла, гарний чорний колір, тонована на шістнадцяти дисках, вже на зимовій гумі, підготовлена до зими. Лінзована оптика, дуже класно виглядає автомобіль. дванадцять тисяч триста доларів актуальний цінник на цей автомобіль. Технічно жодних зауважень, двигун працює рівненько, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів оригінального пробігу. Е, зараз покажу салончик, комплектацію, дуже достойне реально авто. Салончик текстильний, чорний колір в ідеальному стані, ЕВА коврики встановлені. По комплектації у нас електросклопакет, датчики світла дощу, мультикермо, круїз, мультимедіа Android з камерою заднього огляду, є клімат-контроль, є екорежим, електроручник, спорт-режим. Жодних помилок на приборці немає, сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу по передній частині по салону, також без зауважень. дванадцять тисяч двісті дев'яносто американських доларів, Honda Civic, е, дві тисячі шістнадцятий рік. Авто вже в продажу, більш детальна інформація та більше авто на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.